Слава Україні! Розпочалась 621-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 53 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х-59, балістичну ракету «Іскандер-М», протикорабельну ракету «Онікс», дві керовані ракети Х-31 та 22 ударні безпілотники типу «Шахед» 136-131. Удари були завдані по припортовій інфраструктурі Одеської області та об'єктах цивільної інфраструктури міста Херсон. Протиповітряної оборони знищено дві ракети Х-59 та 15 ударних безпілотників. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерховий будинок, портова інфраструктура, автомобільний транспорт та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка, Іванівка Харківської області, Надія, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Кліщіївка, Ласточкине, Новокалинове, Спірне, Веселе, Олександропіль, Авдіївка, Очеретине, Мар'їнка, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області, Республіканець, Львове, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинились понад 90 населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області, де наші захисники відбили близько 10 атак противника.
На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку російські окупанти намагались відновити втрачене положення в районах Кліщіївки та Андріївки, де наші захисники відбили 5 атак противника. Також противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Богданівки, Хромового та Південного Донецької області, де українські воїни відбили ще 5 атак противника. Своєю чергою Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдають ворогу значних втрат. Так, підрозділи Сил оборони України відбили близько 10 атак загарбників в районах населених пунктів Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни відбили понад 20 атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках окупанти вели штурмові дії північно-західніше Вербового, Роботиного, північніше Нестерянки та П'ятихаток Запорізької області. Успіху не мали. Водночас Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 4 розвідувальних безпілотника ворога. Підрозділи ракетних військ уразили 3 артилерійських засоби та 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 880 російських окупантів, 4 танки, 5 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 14 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!